Пан Георгій Тука з нами, як заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, політичний, громадський діяч. Раді вас вітати, пане Георгію. Доброго здоров'я.
Вечір добрий, Юрій, вечір добрий, шановні наші глядачі.
Спасибі, що знайшли для нас сьогодні час, пане Георгію. Хотілося б почати з вами з того, що стало відомо журналістам видання «Le Monde» французького, французького ЗМІ. Вони пишуть про те, що Макрон в рамках закритого кола заявив, що відправить своїх військових до Одеси. В будь-якому випадку, в році, що наступає, мені доведеться відправити е, деяких хлопців до Одеси, сказав президент Франції. Що означає така заява? Чи дійсно рішучий Макрон в тому, щоб війська відправити до Франції? І чи будуть вони тут? І на що це вплине? Як Росія відреагує?
Ну, чесно кажучи, мені дуже важко коментувати ці тези Макрона, бо запитань дійсно більше, ніж відповідей, і не тільки в мене. Ну, я, наприклад, переконаний в тому, що мова йде виключно про військових інструкторів або технічний персонал для обслуговування воєнної техніки. А не, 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 немає об'єктивних причин для того, аби там зараз починати розмови про якісь там штурмові підрозділи, там танкові бригади якісь. Ні, з моєї точки зору мова йде виключно про консультантів та тренерів. А що стосується саме Одеси, ну, ну я не знаю чому. Можливо, там у Макрона щось особисте з Одесою пов'язано. Чому вже вдруге піднімається саме від президента Франції назва нашої Пальміри? Не, не знаю, не можу зрозуміти. Навіть якщо уявити собі, що Росія буде намагатись здійснити якийсь супер-пупер прорив в бік Одеси, то, ну, повірте, там начебто, якщо навіть карту відкрити, то почати треба з Херсона, потім пройти Миколаїв, потім дійти до Одеси. Там є ще і, і водні перешкоди, окрім всього іншого. Тому, ну, ну, не знаю, я не можу пояснити, чому саме йде мова про Одесу.
Знаєте, що цікаво у цьому контексті? Цікаво те, що Макрон не відступає від своєї позиції. Він все одно, от кожен там майже там кожен день через день з'являється цей звук, ми перепрошуємо наших глядачів. Бачите, люди витримують, а техніка не витримує. От стільки ми працюємо. Так от, ви розумієте, пане Георгію, справа в тому, що він не вперше вже про це говорить, і він постійно стоїть на своїй позиції. Я вважаю, що це дуже круто, насправді. Якими б ну, принципами він не керувався, якими б там думками він не керувався, амбіціями політичними, там, я не знаю, і, і так далі. Для нас це не важливо. Для нас головне от саме результат. А от інші лідери європейських країн, вони можуть пере, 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 перейти ось цю червону лінію, яку намалювали для себе в уяві, ось цю страхітливу, боягузливу червону лінію, тому що вони все ще думають, що Путін на щось насправді здатний. Ну так, ми розуміємо, вони бояться там червоної кнопки тієї самої, але зрештою це був би величезний прецедент. І НАТО в будь-якому випадку було б чим відповісти. Вони змінять свою позицію?
Я не думаю, що я відкрию якусь велику таємницю, якщо скажу, що представники Збройних сил деяких країн, які входять в блок НАТО, вже давним-давно перебувають на території нашої країни, відбуваються певні ротації. І, ну, я достеменно не знаю перелік саме цих країн до, ну, до, до кожної особи. Але те, що це має місце, ну, якщо не помиляюсь, ще з п'ятнадцятого чи шістнадцятого року інструктори західних країн перебували на території нашої держави. Разом з тим, треба зауважити, що вчора була заява пана Столтенберга, в якій він зазначив, що одно, одноосібне рішення будь-якої країни це не означатиме рішення Організації Північно-Атлантичного альянсу в цілому. Отже, фактично мова про присутність саме альянсу як структури організаційної, адже в, в НАТО немає своїх власних військ, просто кожна країна-член НАТО має свої збройні сили. І фактично може бути присутність за ініціативою окремих країн їхніх збройних сил, але згідно за заявою Столтенберга це не буде присутність Збройних сил НАТО.
Мгм. Той же Столтенберг зробив сьогодні низку заяв. Він сказав про те, що, ну, по-перше, визнав, що, значить, Росія подекуди має певні успіхи. По-друге, він визнав, і це дуже добре, що він про це говорить, що в неналежній кількості нам допомагає НАТО, тому що у нас немає тих боєприпасів, на які ми розраховували. Саме тому, власне, у росіян дещо там виходить на полі бою. І він каже, що це потрібно вирішувати. Але замало слів, хотілося б більше дії. Ця дія, вона може бути коли, як ви вважаєте? І чи може бути в тій кількості, на яку ми всі розраховуємо? Тому що тут можна сказати, у них є свої потужності, свої спроможності, які не задовольняють потреби наші. З іншої сторони, можна сказати, слухайте, від вас були також гарантії, від вас були обіцянки і так далі. Ну а що, ми просто будемо розводити тут руками і констатувати очевидне? Я також можу сказати, що у нас немає снарядів, але від цього нічого не зміниться, треба щось робити. Ви бачите, щоб вони щось реально рішуче робили?
Я бачу, що процес вже пішов.
Угу.
А треба, ну, тверезо усвідомлювати, що, по-перше, країни Європи, які входять в Північно-Атлантичний альянс, між іншим, так само, як і Сполучені Штати, не були готові до так, такої повномасштабної війни в Європі. Не, не мали вони на той момент, на початок цих воєнних дій, вони не мали достатньої кількості, необхідній кількості відповідних боєприпасів та воєнної техніки. Отже, мова йде про пошук різних інших альтернативних шляхів. Ну, наприклад, в, то, в тому числі той шлях, який запропонував президент Чехії, закупівля за рахунок спільних коштів, закупівля необхідних Україні боєприпасів в третіх країнах. Окрім того, ну, приблизно вже тижня-півтора десь минуло, як Єврокомісія оголосила про початок нової економічної оборонної політики Євросоюзу. Мова йде про те саме, той самий процес, який у нас на кухнях називається перевод економіки на воєнні рейки.
Да.
От про, саме про це і йде мова. І поки що бюджет додатковий, підкреслюю, додатковий саме на цей процес, на переведення, на розгортання нових видів виробництва, на перепрофілювання виробництва, вже передбачено півтора мільярди євро. Але разом з тим, я не хотів би, аби наші глядачі після такої інформації почали б завтра жбурляти чепчики в повітря, бо мова йде про процес, процес тривалий, він не, не може бути вирішений за один день, навіть за один місяць, навіть, я думаю, за півроку він не буде вирішений. Чому? А тому, що потрібно розгортати нові виробництва. Плани вже є. Мені дуже імпонує, що в двох пунктах цього плану економічного значиться співпраця з Україною. Нам є чим поділитися з нашими європейськими партнерами. У нас достатньо і, і досвіду безпосередньо використання, в тому числі і того озброєння, яке вони виготовляють для того, щоб надати рекомендації щодо внесення тих чи інших конструктивних доповнень, які ми зрозуміли під час, ну, на жаль, активного використання цього озброєння. Окрім того, у нас є чудові спеціалісти, які за ці два роки продемонстрували, що, на щастя, далеко не всі обдаровані талановиті українці в цих в гумових камерах плавають через Тису. Є чудова молодь, і саме завдяки цій чудовій молоді ми зараз, ну, просто реально, я, я це стверджую, бо я спілкуюся з нашими іноземними партнерами на різному рівні, всі в захваті від того, що ми витворяємо на акваторії Чорного моря. Ну, це, це не бачено в історії людства, коли країна, яка не має власного воєнно-морського флоту, змушує домінуючу країну фактично тікати під плінтус. Те саме відбувається в царині використання дронів, розробки дронів. У нас є чудовіші розробки. На жаль, у нас разом з тим паралельно є величезна проблема, отой шлях від конструкторської ідеї до зраз-, до розробки зразка, ну, того чи іншого виробу, да? А потім потрібно його випробовувати, затверджувати і ставити вже на серійне виробництво. Цей шлях у нас, ну, страшенно забюрократизований і дуже неповороткий. Дуже в умовах війни, тим більше сучасної, ми не маємо розкіші втрачати місяці, а іноді і роки на те, аби доводити до серійного виробництва зразки озброєння.
Пане Георгію, щодо допомоги Україні від наших західних партнерів, ми знаємо, що зараз в Сполучених Штатах не можуть дійти до компромісу і проголосувати, виділити допомогу для нас. Мова йде про дев'яносто плюс мільярдів, шістдесят плюс з яких може бути належено нам. Але спікер Палати представників Майк Джонсон, який, власне, є ключовою фігурою в цій всій історії, тому що він відмовляється ставити на голосування цей проект закону, робить журналістам з видання The Hill сьогодні таку заяву. Сполучені Штати розробляють новий законопроект, в якому підтримка України буде надаватися у формі кредиту або ленд-лізу.
Ну, скажу відверто, для мене в цьому нічого такого надзвичайно неочікуваного немає.
Угу.
Але разом з тим я хотів би зазначити, що в яких умовах ми нині перебуваємо. У нас триває фактично боротьба за виживання. Не просто за існування держави, а за, жива, за виживання ледь не кожного з нас. І, відповідно, аби вижити, ми готові пристати на будь-які пропозиції, на будь-які умови. Лише тільки дайте. І дайте це озброєння ще навіть не вчора, а позавчора. На жаль, у мене складається відчуття, що представники республіканської партії, представником, зокрема, є пан Джонсон, між іншим, перед тим, як його обрали спікером, він був в Києві і там рвав на собі фуфайку, як треба допомагати Україні, а потім тільки як скажений Дональд вискочив з табакерки і сказав «циц», то протягом однієї години той самий Джонсон змінив свою точку зору на діаметрально протилежну. Тому у мене все-таки, ну, є величезний скепсис та недовіра до цих розмов, і я все-таки вважаю, що такими своїми промовами республіканці намагаються зараз напередодні виборів нівелювати ті докори, які вже обґрунтовано лунають на адресу республіканської партії з вуст демократів і нейтральних або позафракційних політик, політиків або експертів, мовляв, ви загрались в свої політичні вподобання і заручниками ваших ігор стає найбільша держава в Центральній Європі і наш великий там тривалий час найближчий союзник Ізраїль. І от аби уникнути подібних докорів, які грають, і це теж наслідок, вернее, точніше, не наслідок, а за свідченнями останніми опитуваннями, на падіння рейтингу республіканської партії і на збільшення рейтингу демократичної партії. Ну от буквально минулого тижня, наприкінці минулого тижня були останні опитування. Тому я думаю, що, ну, мені, може, і не хотілося б в це вірити, але виходячи з загальної поведінки безпосередньо Трампа, бо Трамп дозволив собі просто як слон розтоптати найпотужнішу партію Сполучених Штатів, республіканську партію, перетворивши її просто в філію власної родини. І от е, у мене є, на жаль, відчуття, що от такі промови – це просто е, забовтування цієї проблеми, аби знівелювати критику з боку демократів.
Хочу вас запитати про те, що ви думаєте відносно російських легіонів, які зараз зайшли в Курську, Білгородську області, і те, що вони там роблять. Ми знаємо, що, наприклад, з останнього відомо нам, що вони дали певний час на евакуацію людей і, зокрема, зробили відповідну заяву. Я хотів би зараз процитувати. Вони кажуть, вони повідомляють про таке. пятнадцатого марта будет нанесен, вибачте, російською мовою, мовою оригіналу. пятнадцатого марта будет нанесен массированный удар по приграничью, гуманитарный коридор для жителей Белгородской и Курской областей откроют на одну ночь. После этого мы начинаем массированную атаку по путинским военным в указанных на карте на фото населенных пунктах. Кінець цитати. Зараз представники Сибату, Сибірського батальйону, повідомляють про те, що люди стрімголів почали на автівках, скажімо так, евакуйовуватись. Але безліч пабліків пише про те, що російські силовики не дають змоги їм це зробити. Як ви оцінюєте поточну ситуацію, пане Георгію?
Ну, якщо чесно, я не очікую, що вдасться оцим російським формуванням Збройних сил України закріпитись на якихось там, бодай, більш-менш значних ділянках російської території, бо все-таки, ну, мені здається, що, на жаль, але і кількість військовослужбовців в цих підрозділах і їхнє озброєння, воно не дає можливості сподіватися на подібні сценарії. Кілька днів, можливо, їм вдасться там протриматись до тієї пори, доки не будуть залучені регулярні сили Російської Федерації. Звісно річ, те, що там повідомлення про втечу мінтів та Росгвардії, ну, це нормальний процес, тут відбувається це все постійно.
І далеко ж не перший раз Легіон заходить на територію Курської та Білгородської областей, і кожного разу одне й те саме. Менти драп, драпають е, першими. А, окрім того, сьогодні в пабліках були чудові, ну, доволі даже навіть кумедні відео, як ці мешканці цих областей не на автівках тікають, а навіть пішки, з рюкзаками, з чемоданами, з валізами, там, з цілими родинами. Не знаю, куди вони там чапчикають, але ну явно не в бік українського кордону. Може, вони так поспішають на виборчі дільниці, аби встигнути за Путіна проголосувати, не знаю. Окрім того, вже в пабліках є скріни а, сервісів, які в Росії ну, співпрацюють з російською залізницею ер же де, і вони продають квитки в різні напрямки. Так от вже, де я бачив декілька скрінів, про, які свідчать про відсутність квитків в будь-які напрямки. Потім ще один цікавий момент. Той факт, що, ну, я не думаю, що це Збройні сили, скоріш за все, це підрозділи Росгвардії намагаються якимось чином, ну, вони будуть вживати термін «упорядочить евакуацію жителів», а, а фактично не даючи їм можливості розтікти з території Росії, бо, ну, уявіть собі, які це будуть інформаційні наслідки для а, цього клятого державного утворення. Напередодні виборів там кілька тисяч, а може й десятків тисяч мешканців двох ісконно руських територій, ну, починають драпати по всіх селах та районах. І вони ж не будуть просто драпати, вони ж будуть розповідати всім іншим, чому вони приперлись там, не знаю, в Орел чи в Тулу, бо там прокляті хохли нас там замордовали. А потім ще й коли це з'ясується, що це їх там мордують не прокляті хохли, а їхні ж співвітчизники, тільки в яких є бажання та сила волі зі зброєю в руках боротись проти путінської цієї сволоти, то там взагалі може виникнути така інформаційна бомба. І, звісно, річ, зараз вживаються всіх можливих заходів для того, щоб, ну, знівелювати оці інформаційні наслідки. Чого лише тільки варто інформація Міноборони Росії за вчорашній день про там сім танків, п'ятсот тисяч терористів знищених, які зайшли на територію Російської Федерації. Ну, ця, ця маячня. Тому, ну, з точки зору воєнної, я думаю, що великого значення подібні дії не мають. А от з точки зору інформаційної, пропагандистської, безумовно, це дуже важливо.
Чи варто очікувати на якісь е, Певні активності, можливо, локальні в інших містах, тому що, от, наприклад, є пабліки, які пишуть, що там люди долучаються, умовно кажучи, до ось цих визвольних сил, як вони самі себе називають. Я хочу от запитати, чи може бути так, що цей рух буде підтримано?
Може. Хоча, знов-таки, я вимушений чесно сказати, я оптимізму не плекаю, але теоретично може.
Угу.
Чому? По-перше, разом з Легіоном Ер Де Ка та Сиббатальйоном з'явились представники Ічкерії, які так само долучились до цієї акції.
Абсолютно точно.
Це перше. Друге, на фоні вбивства Навального, я думаю, що все-таки у якоїсь, я розумію, що невеликої частини, але хоча б у якоїсь частини оцих лапотних рабів прокинулась свідомість, почуття власної гідності і, ну, самооцінка піднялась. І тому от ці два фактори, вони можуть, в принципі, спричинити те, що почнеться якийсь, ну, невеличкий поток людей, які будуть поповнювати склад, особовий склад цих підрозділів. І ще наостанок. Мене запитували, чи є можливість того, що до фінансування цих підрозділів долучаться росіяни, ну, яких умовно називають олігархами. Так, є. І я лише тільки позавчора, ні, вчора, подивився дуже великий сюжет. Є там два брати, уродженці Дагестану, які були в переліку Forbes російському, там статок вісімсот мільйонів доларів. Їх повністю розірвали їхні компанії як тузик горілку, і вони обидва вже більше двох років перебувають в слідчому ізоляторі. І загрожує їм позбавлення волі до двадцяти років. І це не виняток. Тож, в принципі, люди, заможні люди, які мають великі, великі статки, певні інформаційні джерела, мають вплив якийсь на локальний політику, вони здатні долучитись до подібних акцій.
Пане Георгію, Єнс Столтенберг просто, ну, напевно, зараз робить заяву про те, що Росія задіяла майже всі свої сухопутні сили у війні проти України. Фінляндія зараз знаходиться в безпеці, в більшій, аніж до приєднання до Альянсу, тому що зараз вона не прикрита спільними зобов'язаннями в обороні. І він каже таке: майже всі російські сухопутні сили задіяні в цій війні, то ми не бачимо жодних безпосередніх військових загроз проти будь-якого союзника по НАТО. Ем, розумію, але з іншого боку, е, слухайте, ну так ці загрози можуть з'явитися, якщо ви не будете допомагати. Ну, все, все просто.
Це дуже просто, і з моєї точки зору, пан Столтенберг, розповідаючи про загрози країнам НАТО, він має на увазі в першу чергу суходол.
Да, да, да.
А про повітря він якось забуває, адже вже були неодноразово випадки, коли російські там ракети чи шахеди залітали на територію країн-членів НАТО, і в Польщу, і в Румунію, і нічого дивного для мене в цьому немає.
Абсолютно.
І передбачити, що подібні випадки можуть і продовжуватися і надалі. А давайте згадаємо разом е, про попередження, заяву Путіна, що в тому випадку, якщо літаки, які країни НАТО передадуть Україні, будуть базуватись на аеродромах країн-членів НАТО, мається на увазі там Чехія, Польща, Румунія, ну прикордонні країни, то відповідно ці аеродроми Росії будуть розглядатись як законні цілі. Отже, в тому випадку, якщо такий сценарій відбудеться, то Росія буде наносити ракетні удари по аеродромам, які розташовані на території країн-членів НАТО. Пан Столтенберг про це якось не думає чи не хочеться думати про це?
Да, це, це дуже гарне запитання. Є такий е, алкоголік, його ім'я Дмитро Медведєв. І він, да, да.
Алкамішка.
І він, е, слухайте, він каже про те, що достичь мира очень просто. У меня есть своя формула. Как это можно сделать? Він каже, значить, російська формула миру передбачає капітуляцію України, виплату усіх належних компенсацій Росії, ухвалення акту про воз'єднання територій колишньої України, в лапках він її пише, України, да, з Російською Федерацією. Пане Георгію, я розумію, що ви не нарколог. Я розумію, що ви людина, яка не займалася лікуванням алкозалежних. Це все зрозуміло. Але яку політичну мету переслідує блазень, коли робить подібні заяви?
Там, ну, взагалі, от я просто спеціально приготував, я, я не знав, чи варто глядачам це зачитувати, а дослівно, бо, ну, я вважаю, що ми, українці, маємо чітко усвідомлювати, які ідіоти керують от тою, тією північною ордою, яка на зараз на нас пре. Ну, чого варте, наприклад, шестой пункт мирного плана Медведева. Официальное признание Временным парламентом бывшей Украины, что вся ее территория – это территория Российской Федерации. Принятие акта воссоединения территории бывшей Украины с Россией. Пункт седьмой. Самороспуск Временного парламента бывшей Украины. Ну, і да, ну, я, якщо чесно, я це ранком почав читати, у мене були сумніви, що це писала людина а, в алкогольному сп'янінні.
Бо ну, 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 ну таку ахінею настрочити, це треба щось більш радикальне вживати, ніж просто там вино чи горілочку.
Да.
У мене таке відчуття, що цей придурок ще й там, не знаю, покурює, а може щось там, не знаю, поколює. Бо таку ахінею написати, це треба, ну, певний талант мати. І він, він же ж два рази публічно стверджував, мовляв, не задавайте там питання, я ніколи в житті нікому не довірю свій, е, свій телеграм, так, я сам особисто пишу ці тексти.
Слухайте, да.
Ну, я навіть не знаю, що тут. Тут, тут треба, в принципі, не, не я маю коментувати, а психіатри.
Да, тут треба реально звертати до спеціалістів, тому що, ну, діагноз, в принципі, зрозумілий, він очевидний, але треба, щоб, ну, якби нам розповіли про деталі і наскільки це буде далі прогресувати, наскільки людство, в принципі, в небезпеці від таких людей. Я хочу нагадати, що це президент Російської Федерації в минулому, людина, у якої був доступ до червоної кнопки, і це не просто так. Ну, з цим потрібно боротись. Можна от дещо пофілософствувати з вами в завершення, тут буквально декілька хвилин залишилось. Пане Георгію, я не люблю там забігати наперед, казати, а що ми будемо робити після війни, тому що цю війну треба ще пережити, нам треба перемогти, щоб вже про таке мріяти, так, і насолоджуватись миром. Але зрештою, мені здається, що світопорядок в цілому, як і виборчий процес в багатьох країнах, має бути звільнений, тому що, можливо, можливо, до е, таких не просто агресивних, а злочинних, е, маніакальних, диявольських дій, як то Путіна, Медведєва, Наришкіна, Патрушева і інших, призводить саме, да, застоєність у владі. І мені здається, що багато країн мають переглянути цю формулу. Я можу помилятися, можливо, це не влада так впливає на людей. Можливо, є друзі, які підносять тобі псевдопідручники з історії, а там написано, що большая Российская империя и должна быть большой, огромной Российской империей. Давайте сейчас всех убивать и уничтожать. Я не знаю. Але, слухайте, двадцять з лишнім років дають про себе знати. І от до тридцять шостого, якщо там сімнадцятого числа проголосують ці подонки, може продовжити пролонгувати свою владу.
А, на жаль, це не перший приклад в історії, коли е, отака масована, жорстка пропаганда, е, як вона впливає на психіку та психологію, на світогляд е, людей, ну, яких зараз я відверто відмовляюсь їх називати людьми, бо ну, це щось далеке, взагалі дуже далеке від людства. Це якась о, щось окреме. І от те, що зараз відбувається, тут же ж, в принципі, між іншим, я майже щодня дивлюсь ізраїльське телебачення, і Ну, в черговий раз зазначив, хочу відзначити абсолютні паралелі з тими процесами, які відбуваються, ну, в, в Ізраїлі зараз і у нас в Україні.
Угу.
Ну, зокрема, мова йде, наприклад, на Ізраїль починають доволі значно тиснути, аби він припинив активні воєнні дії, і там всі ці розповіді про мирне населення. І весь час від, ну, переважної більшості ізраїльтян лунає запитання: шановні, а ви там нам руки зв'язуєте, прикриваючись мирним населенням, а що робити нам, якщо дев'яносто п'ять відсотків цього мирного населення підтримує Хамас, терористів?
Да, да, да.
От що з ними робити? Лише тільки за вчорашній день відбулось два терористичних акти з боку арабських терористів. В одному учасником був підліток п'ятнадцяти років, в іншому підліток тринадцяти років. З ними як бути? І от, на жаль, у нас точнісінько така сама ситуація. Коли ми починаємо розповідати про, ну, своє емоційне, принаймні, як мінімум, ставлення до росіян, то у відповідь наші європейські партнери миттєво починають нас повчина, повчати. Влада окрема, населення окремо, народ треба розуміти, цивільне населення. А те, що це цивільне населення, сьогодні цивільне, завтра воно з похмілля пішло і починає вбивати українців.
Да, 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 да. Абсолютно точно. Пане Георгію, я вам хотів би подякувати за цей класний ефір. Дуже цікаво вийшло, спасибі величезне.
Дякую.
Гарного вам вечора, тихого і спокійного вечора. І бережіть себе, до зустрічі.